Усім привіт! Вітаю вас на каналі Маша, що записує летсплей. Сьогодні ми трошки перепочинемо від усіх наших проходжень і пройдемо таку разову фанову гру, яка називається Pressing Under Pressure, тобто натискання під тиском. Щось я колись вже схоже робила з тим чуваком, який не міг нормально ходити, що ми мали переставляти його ніжки, ручки, і оце все. Я дуже збісилась на цю гру. Тут зараз ви зрозумієте, я не буду довго пояснювати, що, як робити треба буде в цій грі, тому що ви будете розуміти все якби по ходу справи. Поїхали. Не натискай. Не буду. Натискай. Натискаю. Так само, як останнє. Натискаю. 89 номер. Не факт, що запам'ятаю, але нічого записувати теж не буду, щоб було чесно. Натисни і утримай. 89. Завжди натискай, коли бачиш пацюка. Кут? Кут це що? Господи, поможи. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ні? О, не натискай. Але це ж пацюк. Натисни менше, ніж 2 рази. Тобто 1. Що? Натисни, коли коти. 1, 2, 3, 4, 5. Натискай навіть, якщо коти. 1, 2, 3. Забула. <laughs> Зміна музики була. 1. Натисни більше, ніж 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пацюки. 89 число. Ніколи не натискай, якщо ти бачиш павука. Натисни, якщо ти робот, та начебто ні, іноді хочеться. Ні, я не люблю джампскери. Ні. Котра година? Шоста?
8, 9, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 5 котів було, здається. Чи 6? 6 котів було, 6. Тобто ви зрозуміли, ми граємо на уважність, ми граємо на пам'ять. Дуже прикольно буде, звісно, ми будемо проходити кілька раундів, тому що, бачите, тут вони можуть бути і по 5 хвилин, і по 10 хвилин. Дуже цікаво, чи зможемо ми дійти до кінця. Я планую це відео десь хвилин на 30, щоб ми могли якби трошки от привнести в цей канал щось цікавеньке. Давайте, наново. Не натискай, не буду. Натискай, натисну. Так само, як останнє, натисну. О, пацюк прийшов. 55, 5-5. Запам'ятай це число. 4. Ага, окей. Завжди натискай, якщо бачиш пацюка. Натисни по разу на кожен куточок. Раз, два, три, чотири. Не натискай. Я натискаю, тому що сказала, коли бачите пацюка. Натисни менш ніж 2 рази. 1. Натискай навіть коли коти. Не знаю. Натисни тут 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Фух. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цікаво, воно буде прям завжди повторюватися, чи щось буде змінюватися. 4 коти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8. Натисни один раз, типа, за кожне слово в цьому реченні. Ніколи не натискай, якщо бачиш павука. Натискай, якщо ти людина. На жаль. Натискай, якщо ти любиш джампскери. Не люблю я джампскери. Не подобається мені. Котра година весела. Шоста. Це шоста ж?
Сьома? Шоста. 1, 2, 3, 4. 4 коти було. Чи міг би ти, будь ласка, не натискати? Я можу. Швидко, не натискай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, бла, бла, бла. А там, певно, буде потім дуже багато. І це треба буде зробити за певний час. І я не зможу. 1, 2, 3. Натисни за кожен куточок, який тут є. Наступне ствердження брехня. Ага, значить, наступна команда тут неправильна, а значить, вона правильна. Do press. Типа, натисни, а я не буду. Ми ще не бачили пацюків. Чому? А! А що, я, напевно, ну, 100% на монтуванні я побачу, де я лажанула, але поки що я не зрос, я подумала, що я так класно справляюсь, так вже пишалась собою. <laughs> Ну що, третій раунд, пігнали. Не натискай, не буду. Натискай, буду. Так само, як і останнє, натискай. 36. 36, температура 36. Подвійний натиск. Що тут у мене таке? Завжди, коли я бачу пацюка, натискати. Один раз на куточок натисни. Раз, два, три. Типу за кожен куточок. Куточки 3, натискаємо 3. Не натискай. Брехня, нам сказали, коли бачимо пацюка, натискать. По одному разу натиснути на кожне слово в реченні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Воно повторюється, класно було б, якби воно мішалося, але що я можу вообще вимагати від безоплатної, прикольної фанової гри? Натискати, коли я бачу котів. Швидко не натискай. На один раз по куточку. 1, 2, 3, 4. Хочу пройти далі, далі хочу пройти. 1, 2.
Менш ніж один раз натиснути. Два коти. Ніколи не натискай, якщо ти бачиш павука. Натисни, якщо ти людина. Натисни, якщо ти бачиш, якщо ти любиш джампскери. Я думаю, що в наступному раунді я почну вирізати ці моменти і лишу вам тільки те, що... Боже, котра година? 6, 7, 8, 8. По разу на котика. Було двоє котиків. Цифра 36. Натисни і утримай. Мої імпульсивні думки кажуть мені: відпусти. Чи можеш ти, будь ласка, не натискати не буду. Є. Хочу далі дійти, хочу, блін, далі дійти, хочу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, воно трошки змінюється, типу. І числа змінюються теж. Але... Наступне ствердження – брехня. А, от, що все я зрозуміла. Вона неправильна, типу. Павучок тут. Ми не маємо права натискати, коли є павучок. Двічі натисни. Натисни для того, щоб віддати повагу. Натисни. Там було щось інше, там було не прес. Це моя грьобана нетерплячість. Фух. Що, який це раунд? Четвертий, п'ятий? Не пам'ятаю. Натисни. Не натискай. Не буду. Те саме, що і минулого. О, бачите, тут щось змінюється. Тобто я поки не буду вам вирізати, напевно. 64. 64. Та не буду, тому що тут дійсно дещо змінюється. Двічі натисни. 64. 6, 4, разом буде 10. Завжди натискай, коли бачиш пацюка.
Тут немає куточків. По разу на куточок нема куточків. Не натискай, а я натисну, бо тут є пацюк. Менше, ніж двічі. Один. Так, натисни, коли будуть коти. Швидко не натискай. По одному разу на куточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ай, швидше проходь. 6 котів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Натисни кожен раз, типу, натисни стільки разів, скільки тут слів в цьому реченні. Котів скільки? 6. Ніколи не натискай, коли бачиш павука. 6 котів. Натисни, якщо ти людина. Натисни, якщо ти любиш джампскер. Ні, не люблю. І воно дасть мені джампскер, ні? Котра година? 8, а котів 6. Година 8, котів 6. Число 64. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Число 64. 8 година. Натисни і утримай. Добре. Подвійний натиск. Та-та-ти-ту-ту-ту-ту-ту. 10 разів натиснути. Типа, лишилося 10 натисків. Уже ні. По разу на куточок. 1, 2, 3. Наступне ствердження брехня. Неправильне, значить правильне. Це правдиво. Натисни. Натиснула. Ні, тому що тут павук. Типу, залишилося 7 натисків, але мене не наїбеш, виходить. Чи міг би ти, будь ласка, не натискати? Я можу. Натисни для того, щоб віддати повагу.
Натисни і тримай до того, як ти побачиш павука. Ні. Ні, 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 ні. Буде ще jumpscare, ні? По одному разу на куточок. 1, 2, 3, 4. З'являються нові, і тепер мені стрьомно. <laughs> Не натискай, але тут є пацюк. Натисни, якщо ти робот. Та ні, начебто. Натисни більше, ніж 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можна і 7 натиснути, в принципі. Натисни 2 рази і... Що? Як це зробити? Я провалю! Фух. 1, 2, 3. Жахливо! Я не буду натискати. 1, 2, 3, 4, 5. Долоньки спітніли. Ага, натисни після того, як половина часу пройде. Не буду натискати, тому що нам показали павука. А ми не натискаємо, коли є павук, натискаємо тільки тоді, коли є пацюк. Давайте отак от. Натиснути більше, ніж один раз на кут. Я думаю, я більше точно натиснула. Натисни, якщо ти пам'ятаєш число. Пам'ятаю. Гарна пам'ять, дякую. 64. Що таке ескент? Я не знаю, що це. Що це?
Ти класно впоралася. Вимикання. Вимикаюсь. Що таке скент? Тебе провалила? Я так далеко зайшла і провалила. Ні. Я перемогла? Чи реально? Цифра 64. Пацюк. Та ну. Реально! Клас! Блін, добре, я думала, що це відео буде трошки надовше, але прикольно, мені сподобалось. Напишіть, будь ласка, як вам таке, чи хочете ви іноді бачити таке на моєму каналі. Також я для вас приготувала дуже цікаву демку гри, яка ще досі не вийшла, але я думаю, що от вам таке точно сподобається. Це такий інді-горор. Так, я буду грати в інді-горор на диво. Про секту. Коротше, мальовка там муа, просто прекрасна. Дякую вам, що ви були зі мною. Рекомендую подивитися вам проходження Dispatch, проходження By Sweet Carol, або можете подивитися, наприклад, проходження відносно новенької гри від розробників Life is Strange, яка називається Bloom and Rage. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!